Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєдналася Оксана Шпак, це головний спеціаліст відділу розвитку сільських територій Департаменту агропромислового розвитку Волинської обласної військової адміністрації. Вітання, пані Оксано.
Доброго дня.
Пані Оксано, з вами хочемо, зокрема, поспілкуватися про те, яким чином волинським селянам можна отримати компенсації від держави за утримання великої рогатої худоби. Знаємо, що цю програму було відновлено так цьогоріч, то чи можете розповісти, що для цього потрібно, які документи, куди звертатися і скільки це може зайняти часу?
Ну, перш за все, хочу повідомити, що дотації ще не відновлено наразі на сьогоднішній день. Це за інформацією Міністерства аграрної політики і продовольства. Такі дотації будуть відновлені в поточному році. Наразі постанова Кабінету міністрів ще не зміни не внесені до цієї постанови діючої, так що конкретно дата, коли буде прийом заявок, ми вам сказати конкретно не зможемо, орієнтовно травень місяць поточного року. Які документи і як подати заявки на дані дотації? Перш за все, буде проводитися робота аналогічна, яка проводилася в дві тисячі двадцять другому році. Це заявки можна буде подати лише через Державний аграрний реєстр. Як зареєструватися власникам, які утримують худобу і обробляють землю в Державному аграрному реєстрі? Необхідно згенерувати цифровий підпис. Найпростіше це зробити за допомогою застосунку Приват двадцять чотири. Разом з тим треба, ну, аналогі-, ну, повідомляємо за те, що щоб зробити цей підпис, необхідно мати рахуночок Приватбанку або звернутися в податкову. Кожен власник, який утримує ідентифіковану худобу або обробляє земельні ділянки сільськогосподарського призначення, але маючи витяги з реєстру речових прав, зареєструвавшись в Державному аграрному реєстрі, коли відкриється заявка, зможе подати документи на отримання такої державної підтримки.
Пані Оксано, то трішки детальніше розкажіть, що це за державний аграрний реєстр, ДАР, і чому важливо там реєструватися, і які це може мати наслідки для тих, хто зареєструється.
Так. Ну, наслідків ніяких, <laughs> як ніяк, наслідків.
Ну, тому що дуже багато селян переживають, що якщо вони там зареєструються, то там да, якісь будуть проблеми з податковою чи ще якісь інші.
Так, так, так. Угу.
Чи можете ви це спростувати, наприклад?
Так. Можу, можу спростувати, якщо мені не вірять моєму слову, дуже нас понад три тисячі власників, які утримували худобу і обробляють, обробляли землю у дві тисячі двадцять другому році, скористались даною підтримкою, яка була в дві тисячі двадцять другому році. Вони можуть звернутися до тих власників і запитати, які саме податки вони сплачували, але податки вони не сплачувались. Це, це грантова підтримка, ну не, не грантова, це підтримка е, донорів на Європейського Союзу в двадцять другому році була, тобто це допомога, це допомога, субсидія, дотація, вона не оподатковується, перш за все. Тепер за державний аграрний реєстр. Державний аграрний реєстр, ну, ця така платформа, яка вже відкрилася в двадцять другому році, в серпні місяці. І ще з двадцятого року розробники, у нас був пілотний проект на Волинській області, ми об'їжджали кожну територіальну громаду, тоді ще були районні державні адміністрації, ми об'їжджали, розповідали, що в майбутньому таке буде, що кожен землевласник, власник великої рогатої худоби має бути, для того, щоб отримати державну підтримку, має бути зареєстрований в державному аграрному реєстрі. От з дві тисячі двадцять другого року вже, кажу, понад три тисячі власників вже відчули на собі ту, цю підтримку, зареєструвавшись в державному аграрному реєстрі. Як це зробити? Перший крок для реєстрації в державному аграрному реєстрі треба зробити цифровий підпис. Просто як для фізичним особам це складніше, юридичних особ, осіб цей, цей підпис є. Для фізичних осіб, саме для таких селян, які обробляють землю і отримують худобу. Якщо є рахуночок Приватбанку, через Приват двадцять чотири декілька хвилин і підпис можна згенерувати. Після цього заходить в пошукову систему Google, пише «Державний аграрний реєстр», зареєструватися за допомогою цифрового підпису, який скачаний був з Приват двадцять чотири. Перший етап входу здійснюється. Другий етап – це необхідно мати мобільний телефон і електронну пошту, електронну скриньку. Вказавши її, впродовж трьох хвилин проходять п'ятизначні коди для підтвердження. Коли людина вказує ці коди, тоді це вже проходить другий етап реєстрації в Державному аграрному реєстрі. Все, людина входить в свій особистий кабінет. Там необхідно заповнити.
Чи можете розповісти про якісь переваги та і що там можна робити в цьому реєстрі?
Ні, переваги, які перемоги, переваги? Перш за все, там, пере, там підтягуються всі земельні ділянки, які на людину зареєстровані.
Переваги чи угу. Ну, те, що людина зареєструється, так.
Але ще раз хочу зауважити, земельні ділянки мають бути обов'язково внесені в реєстр речових прав. Без витягу з реєстру речових прав земельна ділянка, якщо є тільки витяг з Держгеокадастру, земельна ділянка не буде відображатися. І людина не зможе подати документи, заявку на дотацію. Тобто там не можна вручну щось внести. Заявка автоматично з'являється, програма підтримка буде з'являтися, коли людина буде підпадати під дані критерії, тобто обробляти від гектара до ста двадцяти гектарів землі.
Ну, принаймні, давайте так, я, я зразу відразу ж говорю, це на двадцять другий рік постанова Кабінету міністрів, міністрів була чинна, і таким, такими підтримками люди скористалися. На сьогоднішній день постанова Кабінету міністрів зміни не внесені. Ми тільки говоримо про те, що от в двадцять другому році такі підтримки були саме для людей, які обробляють від одного до двадцяти гектарів, отримують від трьох до ста корів, і планується в цьому році їх відновити.
Угу. А, але, пані Окс...
Переваги, вертаємося до переваг.
Так, так.
Людина відразу може спостерігати за своїми земельними ділянками, тобто, чи вони дійсно є, чи вони підтягнуті, чи ну, підтягуються з кадастр, по кадастрових номерах. Є таке, дуже багато випадків буває, що земельна ділянка і витяг є, і е, кадастровий номер є, а земельна ділянка не відображається. Тому, тому треба індивідуально дивитися і індивідуально займатися з кожною людиною. Принаймні там дуже гарні фахівці в Державному аграрному реєстрі, самі на гарячій лінії, які допомагають вирішити будь-які питання, які виникають під час реєстрації, під час, ну, навіть і подачі заяв.
Угу. Ну, але ви згадали про те, що мусить обов'язково бути ще витяг з реєстру речових прав.
З реєстру речових прав – це умова, це, ну, розумієте, Державний аграрний реєстр складається з декількох, ну, сукупності має в собі вже реєстр, дані з реєстру речових прав, дані з реєстру ідентифікації тварин, дані з державного Держгеокадастру і реєстрації юридичних осіб.
Угу.
Тобто всі дані чотири, вони там відображаються. Не треба нічого вносити вручну, воно все буде відображатися, коли людина зареєструється.
Але ще уточнити стосовно ось цього Держгеокадастру, тобто якщо є цей витяг, якщо земельна ділянка є в геокадастрі, то яким чином можна, чи воно автоматично має з'являтися в реєстрі речових прав?
Дивіться, воно, воно е, мало би бути, коли свіжі реєстри, вже коли, коли ділянка от, буквально в двадцятому-двадцять першому році реєструвалась, так, е, кадастрові номера присвоїлися, воно є, воно підтягується автоматично в реєстр речових прав. Ті діляночки, які раніше робилися е, кадастрові номери, е, там переважна більшість немає, не підтягується, і треба звернутися в ЦНАП до, зем-, до земельного реєстратора, написати заяву про внесення земельної ділянки в реєстр речових прав, і за п'ять робочих днів ця ділянка з'являється в Державному аграрному реєстрі.
Угу. Пані Оксано, ну і ще стосовно того, хто має можливість чи має право та реєструватися та, там, чи ви згадували про тих, хто займається великою рогатою худобою, чи загалом тваринництвом, та і тих, хто обробляє землю, а чи мають право, наприклад, ті, хто займається садівництвом чи ягідівництвом, Чи є в них така можливість?
Так, так, так. Мають. Там в двадцять другому році прописано було в постанові оброблювані угіддя, тобто і які і сіножаті були, і ті, які займаються і рослин, сіяли зернові, і ті, які мають вони бути оброблювані, тобто вони щоб не були заліснені, ну, не оброблювані, оброблювані угіддя.
Угу.
С Г угіддя, С Г, оброблювані С Г угіддя. Да, це, ну, пасовище, все входить в це. Але наразі на двадцять двадцять четвертому році ми чекаємо постанову, де буде прописано, які саме земельні ділянки будуть відноситися до надання дотацій. А на рахунок тваринництва це власники, які утримують від трьох до ста корів, але в цьому році міністерство анонсує ще один новий напрямок за утримання овець і кіз до п'ятисот голів.
Угу. А, але чи можна говорити якісь про приблизні суми, чи, наприклад, в порівнянні з дві тисячі двадцять другим, чи можете розповісти, що, що тоді пропонувалося і що може зараз?
Так. Так. Можу. У дві тисячі двадцять другому році надавалося на один гектар оброблюваних угідь триста. двадцять четвертий рік прогнозується, принаймні так, за інформацією міністерства, чотири тисячі.
Угу.
З, було п'ять триста на корову у двадцять другому, ну і на кози вівці дві тисячі на голову.
Пані Оксано, ви згадували про те, що якраз вже три тисячі волинян в двадцять другому році скористалися цією можливістю отримати державну дотацію, зокрема через ось цей дар. Але чим є у вас статистика, чи можете приблизно принаймні розповісти, хто були ці фермери чи селяни, і чи це в основному були ті, хто просто обробляє землю там, чи це були ті, хто отримує велику рогату худобу, чи, можливо, якісь інші напрямки?
Переважна більшість була власники особисто селянських господарств, не юридичні особи, не ФОПи, але і достатня кількість і фермерів скористалася даної підтримки, і ФОПи, в тому числі ФОП сімейне фермерське господарство, яке в нас в області реєструється активно. Е, юридичні особи простіше, ну, принаймні юридичні особи не всі підпадають під критерії, тому що в нас фермери деякі є, які обробляють понад сто двадцять гектарів землі, і вони, звичайно, не потрапляють по критеріях на дані, на, на дані напрямки цієї державної підтримки. Також є в нас великі фермерські господарства, ну і приватні підприємства, які отримують понад сто голів великої рогатої худоби. Та, також вони не підпадають. Тому переважна більшість було, звичайно, по, саме по земель, власниках О С Г, які обробляють С Г угіддя.
А чи є там якась мінімальна, мінімальна та кількість цих гектарів, скільки має бути?
Від одного гектара до ста двадцяти.
Угу.
Тобто власники земельних паїв, у нас в середньому власник, власники мають середній розмір паю два гектара. Так у нас переважна більшість. Тобто всі власники земельних паїв, які понад один гектар, вони мали змогу і мають змогу спершу зареєструватися і отримати дотацію.
Ще цікаво, пані Оксано, якщо, наприклад, ви згадали про те, що це не обов'язково бути фермером, можна бути просто власником особистого селянського господарства, а якщо в у власності цього власника є не, не лише, наприклад, паї, а городи, чи вони теж якось можуть враховуватися?
Так, воно, розумієте, в Державному аграрному реєстрі подає, реєструється власник земельних ділянок, тобто підтягуються в реєстр ті ділянки, які під ідентифікаційний код, які е, мають витяги і кадастрові номери власник.
Угу.
От вони всі діляночки там підтягуються, абсолютно. І городи теж вони зараховуються. І там це система, це не, не вручну людина е, сидить і рахує, ця система зразу підтягує ці земельні ділянки по кадастрових номерах і зразу сумує загальна, су, загальна сума, скільки, скільки гектарів разом. І в цьому році, в минулому році, вибачте, в минулому році, в двадцять другому році сам власник, який подавав заявку на землю, рахував всі гектари, суму сам, на які він обробляє, і вписував, множивши на триста, так, на гектар.
Пані Оксано, якщо... Так, так, будь ласка.
То в цьому році, за інформацією міністерства, буде автоматично вибираєш, буде вибирати діляночки, які обробляються, і автоматично система буде рахувати суму дотації.
Угу. Пані Оксано, і ще якщо повертатися якраз до того, яким чином ці кошти надходили, чи можете розповісти, чи це був один транш, чи це на рахунок, чи, чи готівку, яким чином це відбувається? І чи це десь посередині року, чи це, можливо, наприкінці вже фінансового року?
Ви розумієте, прописано, ні, дивіться, в минулому році, в двадцять другому році було, ця постанова сама була, вийшла в серпні місяці, і заявка відкривалася з першого вересня.
Угу.
І в порядку чітко прописано, що як місяць закінчується, тобто вересень, перший місяць подачі заявок закінчувався, в жовтні вже власники, які отримують худобу і обробляють земельні діляночки, вони вже в жовтні місяці отримували кошти. В жовтні вже підписували договора в тому ж таки аграрному, державному аграрному реєстрі про виплату коштів, і вони вже отримували.
Угу.
Я, я на цей рік вам не можу спрогнозувати і сказати, в тому ж самому році однозначно отримається, але коли, яким чином механізм прописаний в порядку використання коштів буде.
Угу. Пані Оксано, ну і ще стосовно того, яким чином Чи не траплялися такі, чи це якимось чином контролюється, та, що ця ділянка обробляється, хто це має право, чи треба якось доводити це?
Так, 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 так.
Розкажіть про це.
Дивіться, декілька слів ще на рахунок перш-, попереднього запитання. Кошти надходять на той банківський рахунок, який е, власник вказує в своєму особистому кабінеті. Тобто треба рахуночок дуже чітко перевіряти кожну цифру, там ебеновський рахунок, він довгий, дуже добре перевірити, бо були такі в нас випадки в двадцять другому році, що неправильно був вказаний рахунок, або на момент надання коштів був закритий, і люди так і не отримали коштів. Були такі випадки. Контролюється, заявка перевіряється, тому що кошти в двадцять другому році йшли через Укрдержфонд підтримки фермерських господарств. У нас є відділення Укрдержфонду. Перевіряється, перш за все, перша перевірка йде через Укрдержфонд, Волинське відділення підтримки фермерських господарств, Український державний фонд підтримки фермерських господарств. По, і на рахунок корів як перевіряється. п'ять відсотків поданих заявок перевіряється, вибірковий контроль ставить система. Тобто телефонують працівники Укрдержфонду і вони сповіщають, яким саме чином ця перевірка буде проводитися. І відео може бути, може бути якась довідка сільської ради, фото з кліпсами корів. Тобто це суто вже працівники Волинського відділення Укрдержфонду роблять. На рахунок заявки по земельних ділянках є супутникова карта, і кожну земельну ділянку перевіряють на посіви. Там краще вказати так, як воно є, тому що якщо не буде співпадати, буде заявка повернута або відхилена.
Та зрозуміло, що ж, щиро дякуємо, пані Оксано, за ті роз'яснення. Ну і будемо сподіватися, що дійсно ця програма в цьому році буде відновлена і наші селяни от зможуть отримати дотації від держави, зокрема на ті потреби, на які їм потрібно.
Хочу ще декілька, декілька секунд зайняти часу.
Та, будь ласка.
У нас фахівці Департаменту агропромислового розвитку долучаються до роз'яснювальної роботи щодо реєстрації в Державному аграрному реєстрі, допомагають, готові допомагати в майбутньому. Територіальні громади вже оповіщені, що відновлюються такі дотації. Та теж просимо територіальні громади долучитися до роз'яснювальних робіт і до сповіщення наших власників земельних паїв, власників худоби. І відділення, Волинське відділення Укрдержфонду підтримки фермерських господарств також на зв'язку, завжди готове допомогти. Так що завжди раді допомогти нашим селянам.
Дякуємо вам. Отож, Оксана Шпак, головний спеціаліст відділу розвитку сільських територій Департаменту агропромислового розвитку Волинської обласної військової адміністрації, в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один. На все добре, пані Оксано, тримаємось.
До побачення.